Бачите ці гори? На цих горах засяє благодать Божа. Тут буде місто велике, і Бог спорудить багато церков. Так, згідно легенді, про майбутнє Києва сказав учень Ісуса Христа, святий апостол Андрій Первозванний. Пізніше, дев'ятсот вісімдесят восьмого року, князь Володимир охрестив Київську Русь. Тоді вона включала терени нинішньої України, частину сучасної Білорусі, всю центральну Росію, а далі була Тьмутаракань. У Києві вже тоді з'являлися церкви та школи, а Москви не було навіть в проєкті. Її заснували лише за сто п'ятдесят років. Українці пишаються своїми стародавніми церквами, монастирями, іконами та мощами святих. Мощі Іллі Муромця, билинного богатиря Київської Русі, знаходяться у Києво-Печерській лаврі. Засновник Москви князь Юрій Долгорукий також похований у Києві, у храмі Спаса на Берестові. В Україні мирно співіснують православні та католицькі храми, синагоги та мінарети. Тут немає навіть натяку на релігійну ворожнечу, але ця благодатна земля завжди була предметом заздрості диктаторів. У середній смузі Росії навколо один пісок. Проте Україна надзвичайно прекрасна. З борту літака здається, що під тобою обітована земля. Захоплювався Адольф Гітлер. Україна здатна прогодувати всю Європу, а Крим даватиме нам лимони, каучук та бавовну. Будував плани фюрер Третього рейху. Внесок України у перемогу над гітлерівським нацизмом був величезним. У кожному місті та кожному селі стоять пам'ятники загиблим воїнам-односельцям. З гітлерівською нечистю боролися чотири українських фронти. Мине майже сто років, і українцям доведеться боротися з військами вже іншого диктатора.
Мы будем защищать нашу землю всеми имеющимися у нас силами и средствами. И сделаем все, чтобы обеспечить безопасную жизнь наших людей. В этом великая освободительная миссия нашего народа.
дві тисячі двадцять першого року Володимир Путін написав статтю про історичну єдність росіян та українців, вкотре намагаючись довести, що ми всі один народ. Попри те, що історично Україна була набагато більш пов'язана з Європою, а єдність із Росією полягала виключно в нескінченних спробах жадібних сусідів її підкорити та поневолити. Бо без України Російська імперія неможлива, а без історії Київської Русі втрачають сенс усі спроби самоідентифікації росіян.
Усвідомлення цього факту завжди дратувало кремлівських вождів. Але причину нападу Путін намагався пояснити зовсім іншими мотивами. Спочатку він оголосив, що має намір рятувати Україну від якихось міфічних нацистів, якихось жахливих вірусів у біолабораторіях. Продовжувати низку навіть мінімально правдоподібних аргументів виявилося настільки складно, що врешті-решт у Кремлі почали говорити про боротьбу із сатанізмом. Пояснення Путіна безглузді для усього світу. Американський письменник-фантаст, за романами якого знято серіал «Гра престолів», Джордж Мартін, не втримався. Ну що нам робити, якщо Путін все-таки використає ядерні бомби?
What are we gonna do if Putin actually does use nuclear bombs? What do we want to do?
Що ми хочемо робити?
I wish I had a dragon. I could fly to the Kremlin, but um,
Я хотів би, щоб у мене був дракон, і я полетів би на ньому до Кремля. Але Пентаграми над Кремлем, мавзолей, побудований за принципом стародавніх зіккуратів, чортова дюжина членів Ради безпеки Росії. Здається, все тут просякнуте чимось окультним, містичним і безбожним. Такими ж безбожними є їхні методи підкорити вільну та незалежну Україну.
Тепер як все це використовується? Тобто, якщо ми всі сатаністи, то тоді вони мають право, ну хоча б в очах свого власного населення, наносити удари по цивільній інфраструктурі, що заборонено нормами міжнародного гуманітарного права. І про що у них?
Причина зміни риторики рашистської верхівки очевидна: повний провал первісних планів, величезні втрати серед російських військових, нездатність військового керівництва, падіння довіри до влади та прояви невдоволення. Все це лякає Кремль не менше, ніж загроза майбутнього міжнародного трибуналу.
Чому саме зараз? А тому що, ну, те, що раніше просто воно вже не працює, це раз. І по-друге, Україна також почала, ну, це, я не скажу, що це операція інформаційно-психологічна, це просто реалізація державної інформаційної політики. От ми зараз на весь світ офіційно
За дев'ять місяців війни загинуло майже півтисячі українських дітей. З диявольською наполегливістю ворог знищує критичну інфраструктуру та руйнує цілі міста. За російськими військовими, що відступають, тягнеться кривавий слід жахливих злочинів. Щодня, рівно о дев'ятій ранку, Україна хвилиною мовчання вшановує пам'ять усіх загиблих внаслідок російської агресії. А в Росії про свої втрати мовчать. Про кількість знищених солдатів супротивника щодня повідомляє український генштаб. Але з якоюсь дикою завзятістю російська влада продовжує цю криваву бійню.
И вот тогда это наша духовная мобилизация, к которой я сейчас всех призываю, поможет и мобилизации всех сил нашего Отечества. И одновременно она, несомненно, поможет.
Так, патріарх Російської церкви Кирило закликає співвітчизників підтримати мобілізацію і йти вбивати. Патріархом Кирила Гундяєва обрали дві тисячі дев'ятого року. Це був важкий час економічного спаду, і глава церкви закликав росіян відмовлятися від матеріальних цінностей на користь духовних. Щоправда, самого патріарха це не стосувалося. У дев'яності, як з'ясували журналісти, він активно займався бізнесом, возив без акцизу величезні партії цигарок, зібравши величезні статки, які оцінюють у мільйони доларів.
А ведь рука-то человеческая вот так устроена. К себе, к себе, к себе. Купили один костюм, хорошо, давай второй. Купили э, один дом, да, хорошо, но есть появляется возможность второй, давай второй. Уровень потребления, обеспечивая человеческое достоинство, должен быть разумным.
Два роки тому російський журналіст Сергій Єржаков зняв документальний фільм під назвою «Російський папа», де й розповів про те, як починав Гундяєв, як примножував свої багатства і як перетворив Російську православну церкву на обслуговуючий ідеологічний відділ диктатора.
Патриарх, лжепатриарх Кирилл Гундяев. Анафема, анафема, анафема.
І Путін, і патріарх Кирил були піддані анафемі ще дві тисячі чотирнадцятого, після захоплення Росією українських територій. Але ні одного, ні другого це не зупиняє. Проповідують.
И мы как мученики попадем в рай, а, а они просто сдохнут.
Когда мы себя приносим в жертву, тогда мы обретаем великий Божий дар.
А ось як проповіді виглядають на практиці. Рідкісні кадри, обряд хрещення солдата у військово-польових умовах, свята вода у пакеті для двохсотих. Зручно, там і відспівають. А ось як освячують зброю, ракети.
Пусть Господь хранит всех, кто, по слову апостола Павла, имеет меч при бедре и который этот меч способен обнажить.
Ось так помпезно дві тисячі двадцятого року неподалік від Москви відкрили храм Збройних сил Росії. На похмуру будівлю, як одразу ж написали коментатори у стилі Дракули та комп'ютерних ігор, Пішли мільярди рублів. Шойгу розповідав, що сходи храму відлиті із розплавлених траків німецьких танків часів Другої світової. Але головним откровенням стало перерахування реліквій, які відтепер зберігаються у храмі.
Там есть уникальные вещи, вплоть до э, костюма Гитлера, который сохранился до сих пор. Там есть фуражка Гитлера, там есть уникальные экспонаты, которые раньше никогда не выставлялись на общее обозрение.
Під час будівництва цього храму війни анонсували, що там будуть мозаїчні зображення Сталіна, Путіна та Шойгу. Кажуть, що сам вождь наказав із цим зачекати. Але ж ідея була. Чому? Що змушує росіян бути такими?
Я фахівець з масової свідомості, так? Українців насамперед, але мене дуже турбує і дуже цікавить свідомість росіян.
Справа в домінантній ідеї імперської величі, яку десятиліттями поширювали серед росіян.
Людина, яка живе, ну, таким доволі примітивним, нецікавим життям, от, е, нікому не потрібна, нікому не інтересна. Раптом в неї з'являється, їй тут мовляють, що
Більшість росіян не просто росіяни, вони дуже бідні росіяни. дві тисячі двадцять першого свої ж російські соціологи були шоковані. вісімдесят вісім відсотків опитаних назвали рівень життя дуже низьким. Економіка Росії у депресії, народ у злиднях. Так погано було лише дев'яносто першого. Як наслідок, довіра до уряду і особисто до Путіна знизилася до тридцяти трьох відсотків, адже в дві тисячі чотирнадцятому вона була чи не вдвічі вищою.
Нас не устраивает Евросоюз, нас не устраивает НАТО. Мы туда никогда не стремились и никогда, никогда мы туда, туда не пойдем. Мы за Россию, за референдум.
Хотят ли русские, хотят ли русские, хотят ли русские войны?
Ці архівні кадри нагадують про те, як Росія відправляла своїх громадян на експорт. дві тисячі чотирнадцятого після анексії Криму на територію українського Донбасу масово завозили русотуристів. Охочих заробити, поштовхавшись на мітингах, було хоч греблю гати.
Така російська ідеологія, що вони усюди, що вони хочуть захопити, куди вони хочуть прийти, вони просувають спочатку туди русифікацію, тобто російську мову, російську культуру, російський шансон, там росі... проросійських політиків і діячів, а потім кажуть, що це наша територія, це наші люди.
Саїд Ісмагілов, муфтій, духовний лідер мусульман України, коли до його рідного Донецька прийшла російська весна, довелося виїхати.
От коли вже під час Іловайської трагедії зайшли Російська армія фактично вже не прикриваючись зайшла, і стало зрозуміло, що ця війна надовго, то якось надії на швидке звільнення Донбасу вони...
Саїд перевіз сім'ю до Бучі, маленького містечка під Києвом. Але і тут спокійне життя тривало недовго. У грудні дві тисячі двадцять першого Саїд записався до територіальної оборони.
Ми отримували меседжі від е, е, мусульман Росії, які попереджали, що те, що зараз відбувається в Росії, не схоже на тренування, це не схоже на військове навчання, це схоже на те, що війна буде.
И мы говорим на весь мир, что являемся боевой пехотой Владимира Путина. Если поступит приказ, мы на деле докажем, что так это и есть.
Один з головних путінських яструбів, Рамзан Кадиров, підтримав наратив про десатанізацію. Він заявив, що боротиметься із шайтанами та оголосив Україні джихад.
Термін джихад, він перекладається як докладання зусиль для того, щоб змінити щось погане на гарне, на хороше. А джихад як шаріатський термін – це захист, захист від загарбника. То, але люди ж не розуміються на цих термінах. Я думаю, що і сам Кадиров не розуміється на цих термінах, оскільки він не є спеціалістом в шаріаті, наскільки я знаю, він не
Цікаво, що це не перший джихад у житті Кадирова. У далекі дев'яності Рамзан разом зі своїм батьком Ахматом Кадировим воював на боці сепаратистів Ічкерії та оголошував священну війну Росії. Во время чеченских войн весь мир был шокирован жестокостью российских военных.
Під час чеченських воєн увесь світ шокувала жорстокість російських військових.
У жовтні двохтисячного року організація Human Rights Watch у публікації «Ласкаво просимо до пекла» описала сотні злочинів проти мирних жителів. Але все це не завадило Кадировим перейти на бік окупанта і забути всі гучні обіцянки помсти та погрози на адресу російської влади.
Кто этот человек, о котором вы говорите? Да, он сегодня руководитель, э, значит, одного из регионов Чеченской Республики. А с чего он начал? Он воевал с нами в лесу. Вы не забыли про это?
Росіяни спочатку раділи, ми купили Ічкерію, а вже потім зітхали. Кадиров дорого коштує для скарбниці. Але рано чи пізно за все доводиться платити, і вже дві тисячі двадцять другого саме трагедію в Чечні журналісти порівнюватимуть із жахами в Україні, показуючи масові вбивства мирних жителів у Бучі, Ірпені, Гостомелі, Ізюмі. Жахи, які чинили і бойовики Кадирова зі сто сорок першого моторизованого полку.
Я бачив ці розстріляні тіла на узбіччях, да, і коли російська пропаганда каже, що це постанова, це фейк, то це абсолютно не фейк. Е, ну, вже багато чого довелось побачити, але просто тіла розбросані на дорогах, застрілені в потилицю, це навіть для Психіки, яка бачила багато, це важкувато, чесно хочу сказати. Я приїхав до свого дому, він був
Однією з яскравих ознак тоталітарності того чи іншого суспільства, зазначають вчені, є відсутність у ньому демократії та свободи слова.
І тепер є, але вже менше, були альтернативні джерела інформації. Були, вони є там той самий Дождь, там, ну, там ще якісь, тобто є якесь радіо, «Эхо Москви», якісь телеканали, от, а тим паче, коли брати інтернет, повно всього. Але, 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 люди воліють отримувати інформацію з тих джерел. Ця тотальна е, їхня свідомість, тотальна пропаганда, і Путін во главі – це все такий, такий, і вони е, живуть цим як, трохи як, як релігійні, як релігійні фанатики.
П'ятикутна зірка, пентаграма – один із найдавніших символів людства. Кажуть, зараз цей символ є на шиї будь-якого сатаніста. Встановлені на Кремлі з тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого по тридцять сьомий рік, вони символізували п'ять материків, які рано чи пізно мали об'єднатися під прапором комунізму. З середини тридцятих років ХХ століття очільник Радянського Союзу товариш Сталін мріяв про те, що Росія, як Третій Рим, стане титульною нацією світу. В той самий час про те ж саме, але для німців, мріяв Адольф Гітлер. Вожді двох країн ніколи не зустрічалися, але якийсь час дружили. Пану Йосипу Сталіну бажаю доброго здоров'я вам особисто, а також щасливого майбутнього народам дружнього Радянського Союзу. Адольф Гітлер. Главі німецької держави Адольфу Гітлеру прошу прийняти мою подяку та вдячність за привітання. Йосип Сталін. тисяча дев'ятсот сорокового року Сталін вітав Гітлера з вдалим бліцкригом. Фашисти на той час окупували Данію, Норвегію, Бельгію, Нідерланди, Францію, а Радянський Союз, Західну Україну, Латвію, Литву, Естонію, Північну Буковину. Ось рідкісні архівні кадри дванадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорокового року. Нарком закордонних справ Молотов із дружнім візитом у Берліні. Зустрічається із Гітлером, Гіммлером, Ріббентропом. До речі, за вироком Нюрнберзького трибуналу Ріббентропа було повішено тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Мине багато років, і в Росії ці ганебні факти приберуть зі сторінок історії. Її взагалі почнуть переписувати по-новому. Доводити, що Сталін був добрим, а прихильника червоного терору Володимира Леніна Путін захищатиме особисто. Вождя світового пролетаріату не раз пропонували поховати, але не дозволили. Що тоді робити з мавзолеєм, такою зручною трибуною? До речі, багато дослідників зазначали, Мавзолей – це точна копія зікурату. Достеменне призначення цих споруд невідоме, але є думка, що символізували вони поклоніння демонічним силам. Путін дуже розумний, казав колись Єльцин президенту С Ш А Клінтону. Ви разом працюватимете, він продовжить мою лінію розвитку демократії та економіки у розширенні контактів Росії. Єльцин помилився. Вже дві тисячі другого року Путін розпочав боротьбу з демократією, закривши ен те ве. Тоді ж з'явилась мода жорстко позбавлятися політичних опонентів – в'язниця, вбивство, отруєння. Загалом, зазначають психологи, Росії щастить на вождів соціопатів.
Соціопатами, ну тут, так, що про соціопата, ну це, в принципі, психопат більше зрозуміло, так? Але е, соціопат, значить, е, принципова різниця може ось у чому. Психопат – це коли людина не може, не, не вміє керувати своїми емоціями, не здатна їх, наприклад, стримувати, так? От. А соціопат – це е, теж психопатія, але спрямована більше на оточення. Коли не просто людина не може стриматися, а коли людина із задоволенням не стримується. Отримує задоволення від того, що когось принижує, ображає, мучить, убиває тощо. Психопат може, зробивши щось погане, може відчувати, ну, якщо не сильні докори сумління, то принаймні.
Вочевидь, яскраво вираженим соціопатом був Ленін, який вимагав від соратників: в ім'я революції потрібно вбивати, вбивати, вбивати мільйонами.
Ленін, Путін, наприклад, я б сказав, що в них спільного. Ну, Сталін теж там трошки інакше. Але Ленін, Путін, що заради великої ідеї можна жертвувати чим завгодно, у тому числі життям мільйонів людей. Ленін весь час убивать, убивать, там як можна більше, він не спинявся ні перед якими жертвами, революція вперед і так далі. Не, не тільки Ленін, ну Гітлер це ж робив, і Сталін це робив, і Путін. Цілком очевидно, що йому не шкода того, що гинуть люди. Йому це не цікаво.
Одна нападу на Україну – бажання ще за життя відродити втрачену імперію та увійти в історію.
Одна из причин нападения на Украину – желание еще при жизни возродить утраченную империю и войти в историю.
Про те, що Путіну залишилося недовго, говорять у всьому світі.
О том, что Путину осталось недолго, говорят во всем мире.
Є чутки, що Путін серйозно хворий. Кремль це заперечує, але є інформація, що в нього тремор, що в нього рак. Ви вірите, що Путін хворий?
Я, чесно кажучи, не знаю, що відбувається з Володимиром Путіним. Я вважаю, що а, у них є дійсно велика хвороба в цілому, але вона, мені здається, а, Вона складніша, ніж та хвороба, про яку говорите ви. Це хвороба щодо поваги нашого народу, хвороба щодо захоплення, хвороба до а, таких катувань, які вони зробили на нашій землі. Хворі через це.
дві тисячі дев'ятнадцятого чутки про хворобу Путіна докотилися до Якутська. Дипломований історик і спадковий шаман Олександр Габишев рушив у дорогу з метою дійти до Червоної площі і вигнати з Путіна біса. За походом якутського шамана стежили у Росії та за кордоном. Британські телевізійники навіть зняли документальний фільм про цей похід.
Я вот так скажу, я изгонять иду Путина демона, именно изгонять. Ни одной, ни одного волоса с его головы не упадет, ни одной физических страданий мы, демоны, не, не имеем права причинять, ни одной кровышки его не проливать. Нельзя, это грех.
Доброму наміру шамана не судилося здійснитись. Габишева затримали. Він встиг пройти у бік Москви п'ятсот кілометрів. До мети залишалось ще дві з половиною тисячі. Але Олександра оголосили екстремістом та затримали. Поставивши діагноз «психічно хворий», запроторили на примусове лікування. У січні дві тисячі двадцять другого рішення суду щодо шамана мали переглянути, але почалася війна в Україні. І Габишева продовжують лікувати.
А головне, що масова свідомість ж українців, вона поступово, поступово ментально українізувалася більше, більше, більше. Якби, наприклад, Росія дала нам спокій на двадцять років, то через двадцять років вже не було б мови про те, ми один народ чи не один, будемо ми разом чи не будемо ми разом. Безумовно, ми були б не разом.
Те, що відбувається, було неминуче, переказують слова шамана його друзі. Але скоро все закінчиться. Він молиться, щоб свідомість росіян очистилася, а Путін був вигнаний.
Тому що в нас цього менше. З дуже простої причини. А тому, що ми не були імперією, ми були колонією. Хоча переважна більшість українців не усвідомлювала того, що ми колонія. Переважна більшість українців погоджувалася з цим статусом.
Москва, Кремль, звезды. Все это сейчас доминирует в их сознании. Русская мать без всяких сомнений благословляет своего сына на смерть и на убийство, потому что так сказал вождь.
так сказав
Так говорят по телевизору.
По телевизору.
Украина не Россия.
Украина,
Украинцы, если их что-то не устроит в действиях власти, заявят об этом и выйдут на многомиллионный
влади, мітинг.
У нас переважає так званий горизонтальний колективізм. Ми зорієнтовані на людей навколо себе. Сім'я, сусіди, громада, кум, кума і так далі. Оце для нас важливіше. У них колективізм вертикальний, знову ж покажу цю пірамідку. Тобто орієнтація на... А вони менше цінують один одного, вони більше цінують вождя, те, що над ними. І тому у них сильніша оця потреба знайти собі вождя. Ну, по телевізору показують Путіна дуже добре. Але їм хочеться і тут мати ближче біля себе цього вождя, так? До якого можна піти і вклонитися.
За часів путінського режиму в Російській Федерації фактично вкоренився принцип гітлерівської Німеччини: один народ, одна держава, один вождь. І пропаганда день у день за канонами Геббельса продовжує годувати народ небилицями про бойових українських комарів та гусей, нацистів та сатаністів і кидати на вівтар війни дедалі нові жертви.
Ехали на работу, погрузили в автобус, они по дороге еще подбирали людей с улиц, с остановок. Всех, кого попало. Тех, кто работали на предприятиях, тех забирали по повесткам, а тех, кто мобилизовывали, собирали просто с улиц. Российский офицер сказал: да мне абсолютно все равно на них. Что мы для них? Никто.
Коли я бачу, як вони воюють, яку, якою зброєю, в якому одязі, яке медичне оснащення, ну, знаєте, це навіть не двадцять друга армія світу, це може бути двісті двадцять друга, оскільки, ну, я ж там знаходжусь безпосередньо в зоні бойових дій, нам потрапляють трофеї з полишених позицій, звідки москалі втекли.
Когда я вижу, как они воюют, каким оружием, в какой одежде, какое у них медицинское оснащение, знаете, это даже не двадцать вторая армия мира, может, двести двадцать вторая. Я же там нахожусь непосредственно в зоне боевых действий. К нам попадают трофеи составленных позиций, откуда россияне сбежали. Мы видим, что они едят, во что они одеты, чем они лечат раненых.
Ми бачимо, що вони їдять, що вони вдягають, чим вони лікують поранених.
Это даже не девятнадцатый век, это настоящее средневековье.
То це навіть не дев'ятнадцяте століття, це от дійсно якесь середньовіччя.
Після початку повномасштабної агресії проти України у духовному центрі православ'я на горі Афон представники всіх двадцяти монастирів одностайно проголосили, що президент Росії Путін став єдиною в історії людиною, яку двічі піддали анафемі. Ченці всерйоз замислились, чи не антихрист він?
Анафема, анафема, анафема.
У дві тисячі чотирнадцятому році один з російських туристів, відвідавши італійський храм в аббатстві Помпоза, помітив незвичайну фреску Антихриста і здивувався, наскільки Антихрист зовні виявився схожим на російського президента. Автор фрески, італієць Віталі де Болонья, народився ще в чотирнадцятому столітті, ось і не вір після цього у передбачення.
Итак, мы переходим к стене, на которой изображена фреска самого Антихриста. Вот, на кого он похож, что у него, как говорится, во рту. И на таком моменте наша экскурсия в этот храм заканчивается.
Що є влада пітьми, як не влада диявола та ангелів його, які, коли були ангелами світла, не скористалися своєю свободою волі, щоб встояти в істині? Так сказано у другому посланні апостола Павла до Коринтян. У цій битві темряви та світла ми, українці, переможемо, тому що десатанізація потрібна не нам, вона потрібна Росії. Наші екзорцисти день у день, метр за метром звільняють окуповані землі та виганяють нечисть. З молитвою на вустах.
Україна вистоїть, як вистоїть і Київ, колишня столиця Київської Русі. І як би не намагалися агресори привласнити собі нашу історію, культуру та святині, їм це не допоможе. Бо на нашому боці, на боці українського народу, віра, правда і Бог. Амінь.